Всім привіт! Сьогодні хочу розказати всім вам, що відзначається 19 вересня за новим церковним календарем. 19 вересня 2023 року за новим церковним календарем згадують благовірного князя Ігоря Георгія Чернігівського і Київського, а також мучеників Трохима, Дорімедонта і Зосиму Пустельника. Отже, 19 вересня, а за старим стилем 2 жовтня, день пам'яті князя Ігоря Чернігівського і Київського. Князь Ігор жив у XII столітті й був сином Олега Святославича, князя Чернігівського і Новгород-Сіверського, а також правнуком святого Ярослава Мудрого. У ті часи точилися князівські міжусобиці між нащадками Ярослава Ольговичами та Мстиславовичами. 1146 року київський князь Всеволод, старший брат Ігоря, призначив його своїм спадкоємцем. Так князь Ігор мимоволі був утягнутий у боротьбу за престол. Правив він менше 2 тижнів. Коли відбулася битва під Києвом із князем Ізяславом, то Ігорове військо зрадило князя та перейшло на бік противника, а самого Ігоря взяли в полон. Там він тяжко захворів і мало не помер. Тоді ж князь попросив дозволу прийняти чернецтво. Незабаром у Федорівському монастирі в Києві Ігор прийняв чернечий постриг. У монастирі Ігор одужав, а свій час проводив у молитві та покаянні. Але рік по тому до нього в храм увірвався натовп ненависників Ольговичів. У цей час князь саме молився перед іконою Богоматері. Ігоря ж жорстоко забили до смерті. Це сталося 19 вересня 1147 року. Увечері тіло князя внесли до Михайлівського храму, тоді ж сталося диво: в один момент у ньому запалилися всі свічки. Вранці Ігоря поховали в монастирі святого Симеона, біля його могили стали відбуватися чудеса. 1150 року Святослав Ольгович, князь Чернігівський, переніс мощі брата до Чернігова у Спасо-Преображенський собор. 19 вересня згадують також про трьох святих мучеників Трохима і Доримедонта, які жили в III столітті, і Зосиму Пустельника, який жив у IV столітті. Усі троє проповідували віру в Христа, також потрапили під гоніння язичників. Невдовзі Трохим і Доримедонт загинули. На Зосима, який жив у пустелі, нацькували лева. Але звір не зачепив святого, навпаки, став на його захист. Тому Зосиму Пустельника вважають покровителем тварин, птахів, а також комах, особливо бджіл. Але він також загинув за віру.
Колись за старим стилем 19 вересня святкували День Архангела Михаїла, також відомий як Михайлове чудо. Цього року це свято святкуватиметься 21 листопада за новим стилем. А зараз розкажу вам прикмети на цей день. На деревах з'явився іній, взимку буде багато снігу. Туман уранці, потеплішає. Береза вгорі стоїть зелена, а внизу гілки голі до ранньої зими і теплої весни. Сині хмари ввечері, погода зміниться. Павутина літає на заході сонця, вночі буде мороз. Також цього дня бджолярі дуже активно займаються пасікою. Вважається, що мед, зібраний сьогодні, має цілющу силу. Його дають тяжко хворим, вагітним, від нудоти, а мамам годувальницям для збільшення молока. Також вважається, що цього дня не можна сідати за стіл, не випивши молока з медом, інакше будуть проблеми з суглобами. Святого Зосиму вважають покровителем бджіл, тому вранці цього дня слід з'їсти натщесерце ложку меду і запити теплою водою для міцного здоров'я. Також слід обов'язково пригостити медом жебраків, щоб наступного року бути з медом. Якщо цього дня вмитися медовою водою, то довше будеш молодим. Традиційно 19 вересня готують оладки, які подають з медом і чаєм. На сьогодні це все. Дякую всім, хто дивився відео до кінця. Якщо вам сподобалось відео, не забудьте підписатися на канал та поставити вподобайк. Мені буде дуже приємно. А з вами був Влад. До наступних відео. Слава Україні! Героям слава!